Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас буде заняття з ліплення. Називається воно «Квітка прав дитини». Кожна дитина особлива і унікальна. У всіх дітей є права, які допомагають їм рости щасливими та захищеними. Кожна дитина має право на любов і турботу, право жити в родині та бути щасливою. У вас є право на навчання, щоб пізнавати світ, і право на відпочинок, щоб гратися та розважатися. Ніхто не має права ображати дитину або змушувати робити те, що їй шкідливо. Якщо хтось порушує ваші права, про це потрібно розповісти дорослим, які можуть допомогти. Пам'ятайте, усі діти рівні, важливі та заслуговують на добро та повагу. А зараз давайте з вами зліпимо квіточку. Для цього нам знадобиться ось такий листочок картону і ось такий пластилин різнобарвний, різного кольору. І починаємо робити з вами квіточку. Спочатку беремо жовтий пластилин, ось такий. Це буде серединка нашої квіточки. Треба його добре пом'яти, щоб він був м'якенький. Ось так. Приліплюємо, потім беремо зелений листочок нашої майбутньої квіточки. Ось так. Прилепили зелений, потім синій листочок. Трошки треба пом'яти, щоб він був м'якенький. І синій. Приліплюємо. Потім я зробила червоний, фіолетовий, рожевий, коричневий та жовтий. І залишилось у нас зробити ось таку паличку нашої квіточки. Це буде стебельок ось такий. І ось такі листочки зеленого кольору у нас будуть. Так. І ось так. Все добре пальчиком притискаємо. І ось подивіться, ось така гарна квіточка в нас вийшла. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі!